Цінністю було наше місто. Якщо ти налажаєш, то це ти налажав. Святкування таке все відбувалося, і в той момент дуже мало сміття залишилося. Все збиралося, складалося в кучки. Якийсь недовгий період була ілюзія. Страшно, мабуть, взяти на себе відповідальність за своє життя. Інакша війна, інакший формат взагалі. Мені завжди здавалося, що набута нами незалежність до чотирнадцятого року вона була в більшій мірі, в більшій мірі, ну, безумовно, не випадковістю, але неусвідомленим, я б сказала, неусвідомленою цінністю. От, а коли Україна набула незалежність, у мене це були старші класи, я дуже чітко пам'ятаю цей момент, знаєте, коли ти ще школярка, коли ти ще живеш в Радянському Союзі, і в якийсь момент ти підсвідомо якось відчуваєш, що щось навколо тебе відбувається. Ти можеш це не осмислювати, ти можеш не розуміти в історичному якомусь контексті, що відбувається, да? Але в будь-якому разі ти розумієш, що от якийсь щось закінчилось, да, і починається щось нове. І от е, мені здається, що тридцять років по тому е, це нове, воно дійсно набуло абсолютно інших сенсів. Якщо до того е, ми жили в умовах безкровно набутої незалежності, тобто в умовах незалежності, яка сталася завдяки збігу обставин, завдяки тому, що сприятливою для України була ситуація саме в момент дев'яносто першого року, що інші гравці були настільки зайняті, скажімо, іншими процесами, да, що і для нас, і для інших республік ця можливо, ну, незалежність могла стати реальністю. Безумовно, не, не можу сказати, що вона була випадковою, тому що на цю незалежність насправді працювали, творили, жертвували собою покоління українців. Це і дисиденти, це і УПА, це тисячі безіменних, забутих, можливо, навіть людей, які кожен своїм, да, якимось маленьким кроком а, цю незалежність собі плекав. А, особисто, ну, для мене, знаєте, незалежність – це те, що асоціюється саме з моїм дідусем, тому що навіть народившись в Радянському Союзі, я завжди знала, що я українка. Він мені читав Шевченка, в три роки я Шевченка декламувала, це таке замість там Корнія Чуковського, у мене був Шевченка. От. І дідусь, будучи нібито радянською людиною, але він мені розповідав Про голод, наприклад. Да? Він мені розповідав якісь історії, які він чув про Махновщину, історії, які чув про період Другої світової війни. І завдяки цьому у мене не було якраз, знаєте, відчуття трагедії втрати Радянського Союзу, навпаки, дійсно було відчуття набування своїх істинних, да, якихось там станів, своєї істинної якоїсь цієї ідентичності. Тобто, знаєте, це було як, як наче, знаєте, наче ми виросли з якогось плаття, да, і воно вже стало тиснути, воно вже стало душити, і от ми це протопласт, плаття зняли, да, і опинилися в своєму такому природному стані, в стані саме свободи і в стані того, що ми є українцями. І якщо, скажімо, роки по тому, практично до чотирнадцятого року, це було, ну, для більшості просто ще одне державне свято, ще один вихідний, ще один день, коли там не йшли на роботу, да, а могли провести вдома, можливо, там хтось смажив шашлики, хтось там їхав копати картоплю, хтось там ще щось робив. Але це було просто ще одне державне свято. То після чотирнадцятого року, мені здається, що це свято дійсно стало цінністю. А в чотирнадцятому році, коли Краматорськ вже було звільнено, тоді якраз на День Незалежності зібрався дуже великий такий от збор. Це була дуже велика, насправді, така наша громада. Близько п'яти тисяч людей прийшло на святкування. Святкування таке все відбувалося. І в той момент дуже мало сміття залишилося. Тобто, от, настільки, знаєте, цінністю було наше місто, да? Тобто оце відчуття нашого міста, що дійсно там все збиралося, як складалося в кучки, щоб воно не смітилося. Тобто це, це було дійсно відчуття цього відновленого свого. І мені здається, що конкретно для нас, от якщо ми говоримо про Донеччину, конкретно про наш Краматорськ, а, це, мабуть, було перше, перше таке свято Дня Незалежності, коли ми його дійсно відчули як своє свято. Дуже особисте, не про картоплю, не про, не про шашлики, а про те, що це день народження нашої держави, да? Його офіційний старт, скажімо, народження нашої держави. І з кожним роком воно не, не втрачало цієї актуальності, і навіть зараз в умовах війни, з одного боку, є почуття тривоги, відчуття тривоги. Чому? Тому що, як показали ці останні кілька там місяців, русня активізується в якісь такі сакральні дні. Да? Для них сакральними є як все, що пов'язано там з Другою світовою війною, так і наші свята українські. Вони активізуються, вони більше стріляють, вони більше знищують. Тому я розумію, що, на жаль, так може статися, що для когось двадцять четверте, да, число буде днем трагедії. Але, знаєте, Як народження людини, да, це завжди процес з одного боку народження, з іншого це і, і біль, і кров, тобто це момент набування. От, і зараз, мені здається, і війна, через яку ми проходимо, це такий самий, знаєте, процес набування державності, процес народження державності. Не формальної на паперах, не протокольної, тому що так, ну, вирішили колись, да, а саме свідомої ментальної незалежності. Тобто, коли ми відриваємося від радянського там оцього минулого, коли ми розриваємо для себе, в першу чергу, ілюзії цього братерства, коли ми для себе усвідомлюємо нашу е, осібність. Е, тому свято, скажімо так, важливе, свято насичене. І за ці роки, за тридцять років, ну, я вважаю, що все одно це були роки будівництва. Можливо, інколи е, невдалі, інколи ми там, знаєте, робили чернетки, потім переробляли заново. У нас кожні вибори, знаєте, це були такі чергова репетиція набування незалежності, да, в якомусь новому форматі. Е, і е, дуже класно, що зараз е, дійсно ми живемо незалежністю як цінністю, яка дає нам і надію, і шанс насправді статися як нація, і статися як держава. Тому чекаємо, будемо святкувати в будь-якому разі. І, звичайно, хочеться, да, мріється, щоб якомога менше було втрат саме в цей день, да, саме от в цьому складному році. Ну, але, да, але ми, ми, знаєте, ми, ми знаходимося в такому розломі історичному, в такому якомусь процесі, знаєте, тектонічних зсувів, які ми, можливо, навіть не усвідомлюємо. Да? Тобто зараз ми в цьому живемо, і у нас немає ще осмислення, а пройде якісь там десять-двадцять років, і ми будемо розуміти, що ми жили в таку епоху, яка далеко не кожному поколінню насправді дістається. І якщо саме за нашого покоління, за нашого життя це відбулася ця війна, це набування істинної, да, незалежності, то значить нам це було по силам, що наше покоління здатне було це винести, да, і донести далі вже незалежність як цінність. Мій найбільший внесок, і ми його поділяємо разом з моїм чоловіком, це виховувати дітей українцями. От я вважаю, що це насправді найбільший внесок, тому що проєктів багато, да, тобто вони різні, якісь підтримуються кимось, якісь не підтримуються і так далі. А, знову ж таки, проекти Можна якось там, знаєте, дублювати, проводити серії цих проєктів і так далі. А народити дитину, дати їй відчуття себе як українцем, да, причому дуже усвідомлене, а не тому, що так прийнято. От це, я вважаю, є справжнім внеском. От, тому що там не стане мене, там не стане чоловіка, пройде там ще якісь там десятки років, а оця ідея того, що він є українець, це та ідея, яку він передасть своїм дітям, і воно понесеться далі. От, тому я вважаю, що чому для мене особисто вважаю, освіта, наприклад, да, взагалі проблема освіти, це така ж сама на рівні з першочерговою як культура. Тому що саме наша освіта, система освіти – це те, що дає шанс державі, ну, збутися. Чим освіченіше, да, будуть наші діти, чим освіченіше буде покоління, чим е, грамотнішим, да, буде майбутнє, яке вони вибудують, то, власне, це і створить те, що буде Україною через там, десять, двадцять, тридцять років. Я прокинулась від перших же вибухів. У мене не було відчуття неочікуваності або трагедії. Я знала, що буде війна. Я це як культурологиня в певній мірі усвідомлювала, тому що те, що ще не, не усвідомлюється, наприклад, там вченими, да, воно висить в повітрі через мистецтво, зокрема, через якісь такі тенденції, через розмови, які ведуть люди. І тому розуміння, що буде війна, було сто відсотків. Тому, коли пролунали перші вибухи, я розбудила чоловіка словами «почалося», тобто ми обоє до того були готові, ми знали, що це буде. Тому спокійно, без нервів ми там встали, послухали, чи воно лунає там далі, чи на тому закінчилося. Ну, звичайно, провірили інтернет, це ж всі так робили, да, що пишуть про вибухи. Стало очевидно, що це дійсно війна, і війна широка, тому що вибухи пролунали в дуже багатьох містах. Зразу такий, знаєте, внутрішній перелік, а хто в тебе в тому місці, де пролунали вибухи. Це, мабуть, кожен зробив таку ревізію, да, чи не постраждав хтось близький. От, а дітей ми навіть не будили, вони навіть не прокинулись під час вибухів, тобто вони собі спали далі. Ми так накидали план дій на випадок, якщо так, або якщо так. Ну, тобто не було шоку і трагедії, було холодне таке прагматичне розуміння, що треба діяти і діяти дуже свідомо. Страшно, мабуть, взяти на себе відповідальність за своє життя, да? Бо якщо ти за нього відповідаєш, значить, якщо ти налажаєш, то це ти налажав. Якийсь недовгий період була ілюзія, що а, може бути як в чотирнадцятому році, а це досвід такий вже ми мали, тобто ми можемо це, скажімо, пережити. От, але кожен день, кожен наступний тиждень він показував, що це вже інакша війна, інакший формат взагалі.
І коли у чоловіка було прийнято рішення, чоловіка було прийнято рішення, що він піде добровольцем захищати країну, відповідно, у нас постало питання, що хтось іде воювати, а хтось має опікуватися питаннями дітей. Тому, звичайно, що оскільки воювати йде чоловік, то на мене якби лягла ця задача вже займатися дітьми. Ну, власне, чому він так вирішив? А, я знала, що це буде, навіть коли ми ще це не обговорювали, тому що починаючи з чотирнадцятого року, ну, для нього це був особистий внутрішній постійний такий от біль, що він не пішов а, захищати Україну зразу в чотирнадцятому році. У нього була внутрішня до того готовність, у нього був до того внутрішній порив, але а, тоді спрацювала оце, знаєте, батьківське, тому що, ну, донька була ще дуже маленька. Для нього важливо було бути поряд з нею в той момент. Можливо, він не відчував, що там я без нього справлюся, да, коли там буде двоє дітей. Ну, я припускаю, що це теж працювало. Ну, бо він такий дуже батько-батько, знаєте, як ото є мамочка-мамочка, він у нас дуже-дуже батько-батько. От, в певних моментах мені здається, що він навіть ближче до дітей, ніж я, тому що мама ж активістка, мами вдома немає, а весь час, <laughs> відповідно, діти проводять з ним більше. От, а, тому я думаю, тоді, тоді це його зупинило в більшій мірі. А тут він знав, що якби діти вже достатньо дорослі, можливо, був вже як впевнений більше в мені, що все-таки справляться. Тому, ну, було очевидно, що він піде воювати, тобто це не було для мене новиною. Найважче було сказати це навіть не дітям, а батькам моїм і його, тому що вони, з одного боку, поважаючи його вибір, ну, все одно, звичайно, хвилюються, ну, то зрозуміло. От. А він служить в Національній гвардії. А, ну, власне, наскільки, скажімо, я маю право, да, про це говорити, я якісь загальні такі речі скажу, що, ну, його служба проходила на Луганщині. А, він про ці якісь елементи, деталі вже розповідав наживо, тобто коли ми змогли з ним там короткий термін зустрітися, тому що в переписці такі речі якби особливо не станеш описувати, але у нього за спиною там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, тобто в останні дні, коли вони виходили, він, він в принципі був там. Тобто дуже мирна людина, яка ніколи не служила, яка не проходила учебку, це теж, ну, такий окремий, скажімо, да, сюжет і сюр, людина без служби, без учебки і зразу в такий в реальний бій. Ну, от, але, ну, якби зміг. От, а зараз він захищає Україну у нас на Сході. А, ну, якби вони налаштовані від, відстоювати свій регіон. Я знаю, що все, що буде залежати від них, це сто відсотків вони зроблять.
Ми прикинули варіанти, скажімо так, їх було не так, не так, щоб дуже багато. Розуміли, що їхати у Львів нема сенсу, тому що було очевидно, що у Львів поїдуть всі. А їхати десь ближче, наприклад, в Дніпро, теж не мало сенсу, тому що в Дніпро, знову ж таки, поїде інша половина всіх. Ну і Дніпро це занадто близько, скажімо так, до нашої області. Тому я зразу сказала чоловікові, що, на мою думку, це має бути центр країни. Варіант виїзду за кордон я не розглядала принципово, хоча чоловік переконував, але ми з дітьми принципово прийняли рішення, що за кордон ми не їдемо. Ми з дітьми радились про це, і їхня позиція була така сама. Тому ми спочатку поїхали по першій пропозиції, яка нам була поступила, це було в Хмельницьку область, ну, такий дуже приємний палацовий комплекс, де було створено прихисток для біженців якраз зі Сходу, переселенців зі Сходу. Але там було дуже погано з інтернетом, а дітям треба навчатися, мені треба працювати, тому якби ми вже приїхали, переночували, подякували за те, що нас прийняли, але ми розуміли, що якби це не підходить нам, ну, суто логістично. Я чоловіку сказала, я ж казала, що треба їхати таки десь всередину України, тому ми поїхали назад. Черкаси і випадкові, не випадкові одночасно. В Черкасах у мене тут живуть двоюрідний дядько і купа там сестер троюрідних, брат теж. Ми не бачилися з маличку, тобто я останню Женю бачила, наприклад, коли ми там роки три було, ну, от, а до того ми тільки переписувалися, але, ну, як мінімум, усвідомлення, що в місті буде хтось е, рідний. От, це теж працювало, тому ми поїхали спочатку до маминої подруги, в якої ми кілька тижнів пожили, поки не знайшли для себе інше житло. Ну, знову ж таки, чоловік привіз, поселив нас, а сам поїхав додому, власне, пішов в воєнкомат і пішов, в нього вже пішла, пішла своя історія, відповідно. От. Ну, а Черкаси, я вважаю, це був дуже правильний вибір, насправді вважаю. Це дійсно центр України, це дійсно статистично, і це, на щастя, так, найбільш безпечне місце на зараз, наскільки це можливо, скажімо, в період війни. І це місто дуже прихильне, насправді, до людей, які сюди приїжджають. І мені здається, що якщо люди поводяться чемно, та, якщо люди поводяться з повагою до громади, в яку вони приїхали, громада відповідає тим же. Я дуже задоволена тим, що я саме тут, тут комфортно дітям, тут комфортно працювати, і тут я бачу відгук. Знаєте, тобто, коли ти шукаєш, чим себе зайняти, як далі вибудовувати своє життя, от Черкаси зразу цей відгук дали. Тобто я зрозуміла, що ті якісь свої компетенції, ті свої навички, як, які я маю Якби на досвіді свого регіону вони тут можуть бути затребувані, і так воно і сталося. Тобто Черкаси стали дуже комфортним і дуже таким відкритим містом, скажімо так, для тих ініціатив, які я з собою привезла.
Чим ви зараз займаєтеся на Черкащині, зокрема проєкт «Евакуація мистецтва»? Що це за проєкти, як ви, чому ви вирішили цим займатися?
Угу. Чому ми стали займатися питанням евакуації мистецтва? Ну, ви знаєте, мені здається, що мистецтво – це навіть більш незахищене явище, ніж люди і інші інституції. Тому що зазвичай, так, на жаль, традиційно склалося, що в системі пріоритетів у нас зазвичай пріоритети, що там промисловість, про, про там, можливо, медичні заклади, можливо, ще якісь заклади там освітні і так далі. А мистецтво – це те, що стоїть завжди як це так осібно, я б сказала. І, на жаль, досвід чотирнадцятого року показав, що дійсно музеї самі себе не евакуюють, і мистецтво саме себе не, не евакуює. І якщо цей процес, скажімо так, не підтримати, ми можемо мати не, не найкращі такі результати, як, наприклад, Горлівський музей. Я ніякому разі не можу говорити за якісь державні інституції, тому що у них свої протоколи. Я впевнена, що згідно цих протоколів вони роблять свою роботу. От, але крім музейних колекцій, тобто тих, які офіційно є на балансі держави, існує дуже багато мистецьких творів, які, наприклад, знаходяться в майстернях художників, в їх, їхніх будинках, в якихось там приватних зібраннях і так далі. І, власне, оці якраз твори, вони залишаються, по суті, поза процесом. Тобто вони не підлягають під державний процес евакуації, під його протоколи захисту і так далі. І тут залежить все суто від там фактору людського, ну, в повній мірі. І коли я почала запитувати своїх знайомих художників, а які у них справи, у них справи, да, виїхали вони з регіону чи ні, чи вивозили вони свої картини, яка взагалі поточна ситуація, виявилося, що ситуація насправді катастрофічна, тому що більшість художників, ну, як, як ми всі, мабуть, да, десь сподівалися, що це там місяць-два і вони зможуть повернутися, тепер же ж процес затягується, і е, та тактика, яку вибрали росіяни, це тактика знищення, тобто сподіватися, що м, виживуть, скажімо, да, під час ракетних обстрілів ті ж самі картини, в тих же приватних зібраннях, ну, на жаль, не доводиться. От, і тому було прийнято рішення, ну, особисто мною, людьми, які мене підтримують, зокрема Наталя Корецька, така вже подруга по тому, по цьому процесові, що ми можемо взяти на себе хоча б частину цієї роботи. Звернулися до спільноти айтішників, і це треба теж відзначити, що ви ж знаєте, да, що проблема палива була дуже гостра, стояла навесні, і його придбати було важко, а ще і, скажімо, вартість його була висока. Я звернулася до спільноти айтішників, сказала, що от є така проблема, є бажання вивезти картини, якщо вам це відгукується, будь ласка, підтримайте. І треба віддати їм належне, що люди, які, ну, нібито особисто, да, не дуже в цій темі, скажімо, там дотичні, але вони Таким чином приватно збирали кошти, передавали їх на закупку пального, і таким чином нам вдавалося вивозити, власне, з зони бойових дій або там з потенційної загрози ці картини. Дуже ускладнювався процес тим, що у нас, як знаєте, не розпрацю-, не відпрацьовані протоколи, як це взагалі має відбуватися, якщо це не музейний, да, експонат, скажімо так. Тому вигадували практично, можна сказати, на коліні, які мож-, можуть бути документи, які доп-, дозволять нам супроводжувати. Тобто художники передавали, хто з-за кордону, хто з місць, де вони виїхали, дозволи на ви-, на вивезення їхніх картин. Тобто це все було під власні ризики, під власну відповідальність. Відповідно, це суто на довір'я, і я дуже вдячна художникам, які довірили мені вивозити їхні роботи. Це дійсно для мене дуже цінно. Ну, таким чином, якби воно і закрутилося. Тому вивозили, де вдавалося. Я розумію, що, на жаль, дуже багато залишається, є великі зібрання, яких, до яких немає просто фізичного доступу, тому що, наприклад, власники виїхали, вони не мають змоги ні передати свої, наприклад, там ключі, ну і так далі. Тобто є така проблема. Але у будь-якому разі процес пішов, картини зараз зберігаються в різних місцях, частина в Черкасах. Треба знову ж таки відзначити, що Сергієнки Володимир з Іриною, вони теж в своєму паралельному процесі займалися подібною діяльністю, і вони, крім того, що евакуювали свій бізнес, тобто і свій завод, і працівників, вони також долучилися і до евакуації мистецтва, тобто вони вивезли теж кілька художників, вивезли їхні роботи, вивезли велику експозицію В'ячеслава Гутирі. Тобто, знаєте, мені здається, що якщо м- щось справжнє, да, відбувається, то люди незалежно один від одного до цього приходять. І е, таким чином, от такими приватними ініціативами насправді було вивезено те, що можна було, скажімо, вивезти на даний момент. Наталя Жукова евакуювала, наприклад, Сріблянки на музей Шаповала, Шаповала, не буду брехати, тобто це дітя, це діяча періоду У Ен Ер у нас на Сході. Ще я знаю, що приватно вивозили теж такими невеликими частинами, хто вишивку, хто ще якісь предмети там побуту і так далі. Тобто кожен робив те, що міг. А, тому якби наша ініціатива одна з, вона не є унікальною. І мене дуже радує, що наші земляки розуміють, що вивозити треба не тільки там, знаєте, гроші, каструлі і документи, а все-таки вони розуміють, що вивозити, вивозити теж треба і мистецтво, і це дає надію. От я вважаю, що це дійсно дає надію, що все-таки зміниться ці стереотипи, що культура займе належне її місце. А я вважаю, що воно має бути першочерговим, бо глибоко впевнена, що якби культура не була другорядною або третєрядною якоюсь, скажімо, цінністю, то у нас і війни б не було. У нас би не виникла проблема ідентичності, у нас не виникла проблема російської мови, у нас не виникла проблема самосприйняття, Знову ж таки, ілюзії, які мають наші там східні сусіди і так далі. Ну, тобто, я вважаю, що культура могла бути тим запобіжником, який би не привів до війни. Тому я вважаю, що наш культурний фронт – це теж дуже вагома така частина.
Як ви вважаєте, після закінчення війни, після, звичайно ж, нашої української перемоги, чи зміниться культура і мистецтво а, взагалом українських митців і донецьких?
Угу. Ну, я вважаю, що однозначно зміниться, тому що мистецтво, мені здається, це найперше, що взагалі реагує на великі державні там або суспільні якісь процеси. А як показали навіть оці попередні вісім років, починаючи з чотирнадцятого року, рефлексія мистецтва на війну була дуже великою. Можу сказати, що Україна і українське мистецтво пережило і переживає ренесанс, тому що якщо раніше, скажімо, да, у багатьох виникав якийсь комплекс меншовартості, тобто що десь там культура, а ми тут трошки там збоку, абсолютно невиправданий, але тим не менш мало. Як мені здається, які будуть процеси? Звичайно, буде якийсь процес спочатку політики пам'яті, тому що в будь-якому разі занадто великі, занадто такі трагічні були події, багато болісного досвіду, через яке пройшов наш регіон і проходить регіон. Я впевнена, що коли наші міста і на Сході, зокрема, будуть відновлені, коли інакше буде організований взагалі там міський простір, інакше буде організований взагалі спосіб життя, я б так сказала, я думаю, що ми можемо стати в тому числі і туристичним центром, тому що ми завжди казали, у нас були амбіції, що ми можемо бути тим туристичним магнітом.